Студенти Олександрійського технікуму Білоцерківського національного аграрного університету приєдналися до популярного флешмобу двадцять два Push-Up Challenge. двадцять два віджимання студенти виконали на підтримку воїнів та ветеранів АТО.
Александрийский аграрный техникум сегодня решил поддержать воинов и ветеранов боевых действий в АТО. И сегодня мы провели флешмоб двадцать два Push Up Challenge. У нас есть и студенты, преподавателей нету, а вот студентов четыре человека, которые непосредственно участвовали в боевых действиях, есть. И они сейчас уже пришли после, э, так сказать, участия в боевых действиях, пришли и продолжают учиться.
У челенджі взяли участь дев'яносто п'ять студентів аграрного технікуму. Для багатьох студентів це спосіб підтримати своїх друзів та рідних.
Я участвовал в флешмобе, чтобы поддержать воинов и ветеранов воинов АТО. Есть знакомый Стеф и брат воюет в АТО. Им это важно, потому что е- есть за кого там воевать, есть за кого защищать страну, и за будущее они сражаются.
Віджималися студенти аграрного технікуму на подвір'ї навчального закладу. У флешмобі дружно віджималися і хлопці, і дівчата, та рахували кожне віджимання.
Они у нас действительно все спортсмены, большое ко- количество этих студентов участвуют во всех соревнованиях, во всех э, мероприятиях спортивных, поэтому для них двадцать два раза это как бы только разминка.
Як і годиться в челенджі, студенти передали естафету віджимань далі. Виклик отримали ще два навчальних заклади Олександрії.
Эстафету мы хотим передать Александрийскому педагогическому училищу и также индустриальному техникуму.
Нагадаємо, що перший флешмоб двадцять два Push-Up Challenge в Олександрії відбувся на центральній площі, і в ньому взяли участь усі бажаючі. Згодом він почав поширюватися містом, тож чекаємо на нових учасників челенджу.